Цього літа у вихідні вінничанам не доведеться нудьгувати. Департамент культури міської ради береться за організацію дозвілля городян кожної суботи та неділі. У всіх мікрорайонах міста щотижня будуть проходити мистецькі заходи. В їх організації можете взяти участь і ви. Про що саме йде мова, знає Ольга Сольвар.
Вінницька міська рада оголошує конкурс на кращу ідею змістовного проведення вікенду. Усі, хто має цікаві пропозиції, можуть подати свою заявку до п'ятнадцятого квітня в Департамент культури міста.
Треба посилати свої проекти на електронну адресу «Мистецькі вихідні». Ви всі маєте в прес-релізах собачка укр точка нет. Зразок заявки є на сайті Вінницької міської ради.
Далі спеціальна комісія визначить двадцять найкращих мистецьких проєктів. Вони й будуть профінансовані з бюджету. Один грант до п'яти тисяч гривень. Більше шансів на перемогу матимуть ті проекти, які мають інтерактивний характер та знайомлять із сучасними напрямками мистецтва. Їх і втілять у життя в рамках мистецьких вихідних.
До цього дійства ми повинні залучити широкі верстви нашого населення. Тобто воно направлено на розвиток дитячої творчості, молодіжної творчості, а також безпосередньої участі батьків, тому що саме сімейне дозвілля є також метою мистецьких вихідних.
Такий масштабний проект у Вінниці проходитиме вперше. Його упорядники сподіваються, що ідея приживеться у місті та стане гарною традицією. Серед ініціаторів задуму благодійний фонд «Подільська громада». Його представники відмічають, наші люди завжди із захопленням сприймають такого роду нестандартні проекти.
Десь паркур, десь якісь спортивні свої навички показували, хтось співав, хтось танцював. Ну, тобто є потреба у таких фестивалях, є молодь, яка хоче себе показати, і молодь, і діти, і є якби люди, да, які хочуть бачити це.
Ми спрямовуємо наш проект на таке досить цікаве русло, щоб молодь свою енергетику творчу і фізичну направляла в те русло, що можна щось комусь показати. І потім я впевнений, що досить яскравий і цікавий інтерес від того, що ми отримаємо від цих, від цих мистецьких вихідних, ми зможемо показувати на своїх загальноміських великих масштабних заходах, які будуть проходити в нас у місті.
Стартують мистецькі вихідні на початку травня, тоді, коли у місті запрацюють фонтани. У день відкриття проекту у Вінниці пройде фестиваль тюльпанів. Кожен із заходів, які затвердить комісія, буде проведений на інтерактивних майданчиках у різних мікрорайонах міста. Зокрема, на площі Театральній, по вулиці Грушевського, алеї Пирогова, у парку Дружби народів, на Сабарові та Тяжилові.